Показую. І то 13 прям, ну, 13 прям даже багатенько. Менше. Треба менше. Треба менше. Треба менше. 13. 13 багатенько. 13 багатенько. І то тут места ого-го як багато. Между 16 і 13 упор 3 мм. Ну 3 мм вже закльопки тут будуть дальше. 3 мм це хорошо. А от як буде ще більше міста, коли тут буде не 13, а коли тут буде 10, тоді це буде бомба. Тоді це буде бомба. Але треба розточувати і внутрі. Зараз. Ну, блін. Ну це просто капець. Я просто не представляю. Це максимальний капець. Це я беру от магніт, наприклад. От дивлюсь. Це от во. Це 8 мм від планшайби у нас получается магніт. Це жорстко вообще. Жорстко. Ну, навіть якщо конус залишається, втулку все одно треба перетачувати. Втулку треба перетачувати. Втулку треба перетачувати, а статор самий-самий стандартний, але що мені в ньому сподобалось, от у нього фазові провода всі не знаходяться в цьому углу, а мають окремий клемник. Ось він цей клемник. Всі начальні виводи три штуки. Вони на окремому клемнику. Мені такий статор попався вперше. Він, я б сказав, статор цей порівняно з іншими якісний. Він товстіший. Він товстіший. Не набагато, але він товстіший. Я навіть даже можу сказати трошки точніше. От, наприклад, я міряю по желізу 14 мм. Міряю по желізу 14 мм. І міряю самий стандартний китайський. Дивимося, він тонший. Він не 14 мм, а він 12,5. Тобто, оце самий дешевий статор, у нього желіза менше.
Це статор товстіший, він якісніший. Він якісніший. І оце от клемка дополнительна, вона якраз хороша в цьому плані, що на неї можна використовувати як один ось плюс і як другий плюс. А ці от проводочки отпаять і можна вивести десь окремо. Хоча я скажу, що провод тут дуже тонкий, 75-й провод. Ну, слабий, слабий, слабий провод. Конечно, да, ну потенціал есть, потенціал есть. І оце получается із-за заклёпок. Сейчас я покажу от внутрішні. Це отак от виглядає. Зараз я покажу. Вон ті заклёпки. Да, от вони, получается, покоцали. Покоцали ось високовольтну раз. Покоцали цей мінус. Хоча цей мінус можна от сюди не вести. Мінус можна взяти десь ближче до комутатора. Мінус вести від генератора тут не обов'язково. Да, ну жесть. Це жесть. Оце, конечно, жесть. Ну нічого, щось будемо думати. Без токаря в цій ситуації просто не обійтись. Токар повинен бути обов'язково. Токар повинен бути обов'язково. Я навіть зараз на фіналі просто складу цей статор і покажу, скільки він до планшайби займав міста. Ну, отак оце було навіть більше, ніж отак. Да, десь 6-8 мм зазорчик. 6-8 мм зазорчик це 100% ненормально. Ну, для датчика, може, для установки двох датчиків, може, це, звісно, варіант і нормальний, тому що магніт буде віддалений. Але якщо конус зроблений не до кінця якісно, то, виходить, треба буде доварювати аж ось сюди пластиночку. Зараз покажу. Аж ось сюди пластиночку, отак от. Аж отак пластиночку. Получається, датчик все одно треба буде віддаляти сюди. А другу пластиночку треба наварювати аж ось сюди. Аж ось сюди, щоб вона аж виходила. Во.
І, звісно, все під 180 градусів. Але чого це не робить продавець CDI, я не знаю. Чого чоловік має уже 23 рік, уже скільки всього заснято, скільки всього вже показано, і людина має купити і ще дороблять, замість того, щоб купити і зробити. У нас в Україні двохканальні системи запалення вже робляться з 21-го року. Чому не всі продавці це зрозуміли, мені не зрозуміло. Нащо продавати, щоб люди страдали? Треба наоборот ставити таке, щоб людина поставила і поїхала, а не мудохала. Щас я уберу це трошки. Да. От завдяки цьому люди і будуть казати, що CDI. А воно, того що вони столкнулися з отакою, ну, в мене слів немає. Я такого ще не бачив. Отакої жесті я не бачив. Отакої жесті я не бачив. Це ж вообще 16 мм упор. Коні, просто коні. Ой-ой-ой-ой. Просто коні. Дві катушки запалення в паралель стоять. Один комутатор китайський. І мудохайся як хочеш. Я б, чесно говоря, не сварився б з продавцями. А я просто-напросто изначально, купляючи набор, просто сказав би, щоб вони або зробили правильно, або продали не набор, а продали деякі запчастини, щоб за дичину клієнт не переплачував. Тому що комутатор по-любому треба викидати. Датчик на 38 мотор. Ну, це не варіант абсолютно. Датчик він по габаритам там просто не стане. Але що? Не хотять теж продавці купляти. Джог, датчик стоїть в два рази дорожче. Ну і хай він стоїть в два рази дорожче. Хіба його важко з Китая заказати? Хай він прийде на Алі цілий ящик. Ну на 350 мотор треба ставити от джога. Він компактний, він такий, як він треба. Але, як завжди, кажу, кажу, ніхто мене не слухає.